Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з цікавої математики. Тож усідайтеся рівненько і почнемо.
Діти, відгадайте загадку про нашого гостя. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Діти, хто це? Так, це ведмедик. До нас в гості завітав ведмедик. І він приніс нам цікаві картинки. Зараз поглянемо, що на них зображено. Діти, тут зображений ранок, день, вечір та ніч, частини доби. Тож давайте пригадаємо з вами, що ми робимо у кожну частину доби. Ось ранок. Ми прокидаємося, умиваємося, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. Діти, а що ми робимо вдень? Вдень ми виходимо на прогулянку, навчаємось, обідаємо та обов'язково відпочиваємо. Діти, а що ми робимо ввечері? Дивимося телевізор, допомагаємо матусі, вечеряємо та приймаємо ванну. А скажіть мені, що ж ми робимо вночі? На ніч ми слухаємо казку, а також лягаємо відпочивати, щоб набратися сил для нового дня. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Тож тепер наступне завдання від ведмедика. Погляньте на картинку. Кого ви бачите на ній? Так, це равлики. Скажіть мені, куди вони прямують? До своїх будиночків. А який з равликів, дітки, більший? Більший равлик рожевого кольору. Правильно. А у якого равлика будинок менший?
Звичайно ж, менший у равлика зеленого кольору. У равликів є стежинки, які ведуть до будиночків. Скажіть мені, будь ласка, у якого равлика стежинка коротша? Так, у рожевого равлика стежинка до будиночку коротша, а у зеленого равлика стежинка довша. Правильно, діти. Наступне завдання від ведмедика. Ось веселий їжачок. Він просить допомогти йому вибрати найбільші фрукти та ягоди та скласти їх у кошик. Допоможемо, діти. Погляньте, яке з цих яблучок більше, зелене чи червоне? Правильно, зелене яблучко більше, тож його ми положимо в кошик їжачку. Наступна картинка. А яка груша більша, дітки? Жовта чи зелена? Жовта груша більша, тож і її ми покладемо в корзинку. Який виноград більший? Синій, червоний чи зелений? Звичайно ж, синій виноград більший, то і його ми покладемо у корзинку до їжачка. Яка ягідка малини більша? Жовта чи червона? Червона ягідка більша, тож і її покладемо до кошика. Наступна картинка. А який з цих кавунів більший? Темно-зелений чи світло-зелений? Звичайно ж, темно-зелений кавун більший, то і його покладемо до кошика їжачкові. Подивіться, діти, у їжачка уже повний кошик смаколиків. Він вам дякує. А ще, діти, наш ведмедик дуже задоволений вашою активністю. Ви були великими молодчинами. Дякую вам. І ведмедик вам дякує.
На цьому наше заняття закінчене. До наступної зустрічі. Бувайте!